Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео мова пройде, піде про осінню парфумерну капсулу, а саме про п'ять композицій, які особисто для мене є е, таким, знаєте, завершеним і е, дуже самодостатнім ансамблем з п'яти композицій, які будуть класно звучати, ідеально проявлятися в осінню прохолоду, які мають в собі підбір з всіх необхідних якостей, як то хороша стійкість та шлейф, ідеально таке глибоке, затишне, жіночне, красиве звучання. І сьогодні хочу поділитися з вами цими ароматами і в якості рекомендацій представити їх вашій увазі. Перед тим, як я почну, я попрошу вас поставити лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях, мені буде неймовірно приємною ваша підтримка. Тож ми починаємо. І почну з аромату, який, ну, от, одним з перших виринає з моєї пам'яті та парфумерних асоціацій, коли говориться, мова йде про осінь, власне. Це аромат бренду Chanel, Chanel Chance, версія Eau de Parfum. Це, знаєте, неймовірно красивенний аромат про жасмин та ірис. Це дуже красива композиція про рожевий перець, який на старті вибухає таким, знаєте, суперкрутим, ясним, але в той же час суперкомфортним звучанням. Ну і це аромат про звучання ноти ванілі, пачулі та мускусу в базі. Елегантно, затишно, дуже, так знаєте, вишукано, по-жіночному, по-шанелівськи породисто, неймовірно красивий аромат. І от цей аромат, він, знаєте, супер красиво звучить як для щоденного використання, так і ідеально проявляється для якихось таких святкових нагод, для якихось вечірніх зустрічей, там посиденьок з друзями чи подругами, або з людьми, дорогими вашому серцю. Ідеальна композиція на осінь Chanel Chance, версія в парфумованій воді. Таким самим неймовірно красивим ароматом саме для осені я особисто я вважаю аромат Dolce Gabbana The One. І сама насолоджуюся їм з неймовірною, з неймовірним задоволенням. Це красивий аромат про лілею, це красивий аромат про сливу, про звучання жасмину та конвалії, лічі, персик, мандарин, тональність бергамоту. Настільки затишно, оксамитово, ніжно огортають вас своєю присутністю, настільки вони, ну, якось так ідеально звучать, проявляються, тональність ванілі, мускусу та амбри також класно, ефектно проявляються, створюють таке якесь Сонячне, ніби підсвічене, в міру солодкувато, ніжне звучання довкола вас. Дуже хороша композиція. Особисто я насолоджувалася цим ароматом як в вересні, так і продовжую це робити в жовтні. І от якщо там з-поміж усіх композицій, які є в моїй колекції, потрібно обрати декілька, то на осінь саме, то Dolce Gabbana The One, версія в парфумованій воді, наголошу, ідеально справляється з тим, аби обрати цей аромат і користуватися на щодень, на якісь святкові урочисті нагоди. Він прекрасно себе проявляє і звучить на фоні цього всіх таких осінньої погодної краси. Таким самим ароматом, який неймовірно красиво звучить для осені, і я б його також обрала в свою осінню капсулу, якби довелося обирати декілька ароматів з колекції, це аромат Guerlain Aqua Allegoria. Це Neroli Vetiver Hervest. Це версія, в якій компоненти ветиверу та неролі поєднали з медом з апельсинових дерев. Це дуже, знаєте, теж затишно, якось в міру дещо солодкуватість якась для мене тут прослідковується. Неймовірно красива, тонізуюча ясність, як неролі, і це таке, знаєте, симбіоз і тональності ніби квітів, і тональності цитрусів. Красивенний ветивер і їхнє оце затишне, таке дуже красиве тріо, ну, настільки красиво для мене проявляється в осінній погоді. Якось воно, знаєте, таке недокучливе, суперприроднє і в той же час, ну, максимально комфортне та затишне для вас і оточуючих, тому цей аромат також я б сміливо обрала серед поміж усіх композицій, які є в моїй колекції, створюючи, ну, або осінню капсулу, як сьогодні, з п'яти ароматів, або ж, якщо треба було б обмежити себе в користуванні ароматів, то аромат Neroli Vetiver Hervest Aqua Allegoria обов'язково потрапив би в цю п'ятірку. Таким самим би обранцем в цю п'ятірку був ще один аромат бренду Dior, це Miss Dior, версія в туалетній воді. Це красивий аромат про звучання дамаської та болгарської троянди, вони знаходяться в серці. Разом з ними там знаходиться неролі, і це теж якась така квітково-фруктова ясність та приємна прозорість. Червоний апельсин на старті створює оце і відчуття і свіжості, і соковитості, і гіркуватості, і ніби троянди робить, знаєте, ніби якимось такими більш вологими, якимись такими ніби пружними, як би то сказати. І база з нот пачулі веде нас в глибоку, приємну, затишну таку якусь м'якість, в приємну, глибоку, затишну, ну, не теплоту, але така дуже комфортна тактильність відчувається в базі цього аромату, і вона ніби, ця база дає можливість трояндам м'яко розміститися на, на ній і дуже красиво проявляти та віддавати свою таку п'янку духмяність трояндових квітів. Дуже хороший аромат. І на осінь от саме версія в туалетній воді, тому що якщо брати, брати парфумовану воду, для мене вона глибша, насиченіша, то вона ніби більш іде в зиму вже в такий відвертий холод. А от в цей проміжний етап осені, коли ще сонячні дні, але така вітряна якась тональність всього, або волога тональність того, аромат Dior, Miss Dior в туалетній воді ідеально звучить, от якраз на такому красивому, якомусь об'ємному осінньому пано, тому що для мене от саме восени небо стає якимось таким безкрайнім, оця прохолода додає простору хрусткості, дзвінкості, і навіть сонячні проміні, промені, вони якісь насиченіші, ясніші, і от в такому об'ємному, безмежному просторі для мене парфуми гатунку, от Miss Dior, саме версія в туалетній воді, ідеально проявляються та звучать. Ну і, безумовно, осіння атмосфера для мене є ідеальним фоном для того, аби відчувати красу та насолоджуватися ароматом бренду Lancome. Це La Vie Est Belle Rose Extraordinaire. Це також аромат про троянду. Тут декілька видів троянди. Тут сива дамаська троянда, трояндова вода, такий фантазійний елемент космічна троянда і нота ірису. Вони всі знаходяться в серці, і це, знаєте, так дуже об'ємно, насичено, духмяно, в якійсь мірі припудрено, солодкувато. Стартує аромат красивим бергамотом, е, апельсином, зеленою тональністю, і це дарує аромату більше ясності, більше об'єму, такої приємної, комфортної, невагомої лечучості. Цей аромат дуже красиво заповнює простір, і він не вісить в ньому так важко, ніби, знаєте, тисне на вас, а цей аромат ніби бринить в просторі за рахунок оцієї такої ніжної, свіжої цитрусової тональності. Ну і, безумовно, класичний такий солодкуватий підтон бази, в якому знаходиться мускус, мох, сантал, деревинні ноти, ноти амброксану, створюють оце таке, знаєте, досить впізнаваний профіль, характерний для La Vie Est Belle, але не йде в супердесертність, не йде в суперсолодке сприйняття та відчуття.
Цей аромат балансує на межі духмяно-солодкого, приємного, якогось дуже такого м'якенького. І ще раз повторюся, в просторі для мене цей аромат не зависає і тисне на вас, а ніби бринить, миготить, грається, він якийсь більш рухливий та динамічний для мене. І от, як на мою думку, осінь – це ідеальна пора року для того, аби аромат La Vie Est Belle ланкомовський Роза Екстраординаре красиво відкрився, ну і продемонстрував цю красу оточуючим та тим, хто їм користується. Прекрасна композиція, і, власне, вона закриває мою капсулу з п'яти ароматів для осінньої, для осінньої пори. Це підбірка композицій, які вам будуть в нагоді за будь-яких життєвих обставин та життєвих ситуацій. Вони ідеально красиво проявляються і підкреслюють ваш хороший смак, якісь такі вишукане відчуття парфумерії і тої доречності, де можна її використовувати, ну і потрібно використовувати. Тому, власне, ось такими виявилися сьогоднішні мої герої, які сформували мою особисту осінню капсулу, якою я з великим задоволенням з вами поділилася. Якщо якась з композицій вас зацікавила, ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом ароматів. Можете написати мені туди. Я з великим задоволенням як поспілкуюсь з вами, так і поділюсь сьогоднішніми героями, або ж ароматами, які зацікавлять вашу увагу в моїй колекції. Можете звертатися, я з великим задоволенням поділюся цими композиціями. Також для зручності, якщо вам буде комфортно, можете скористатися посиланнями під, в описі під даним відео, або перейти на мої сторінки на сайтах Шафа та Кремчик. Я також там ділюся своїми ароматами, спілкуюся на біля парфумерну тему, тому буду рада зустрічі з вами. Ну і якщо якийсь аромат зацікавить вас, обов'язково їм з вами поділюся. Тому звертайтесь, не соромтеся. Ну а власне, якщо сьогоднішнє відео було для вас цікавим, ви приємно провели час, поставте лайк даному відео, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях, ну і зрозуміло, що поділіться в коментарях вашим якимось таким парфумерним баченням, з яких ароматів ви б сформували вашу власну парфумерну капсулу саме на осінь. Мені та глядачам каналу буде цікаво дізнатися ваше бачення та парфумерну експертизу. Тому зустрічаємося в коментарях, ну а вкотре, по традиції, особисто від себе хочу побажати вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!